Ай-яй-яй, ой-ой-ой, Трамп припинив фінансування організацій по програмі USAID. А це ж лікарні, а це хворі, а це от. Чому я підтримую рішення Трампа за хвильку? А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і найголовніше знати правду. В Україні діє 112 проєктів USAID на загальну суму 7 мільярдів доларів. Зокрема, 297 мільйонів доларів було виділено на комунікації за 3 роки, тобто позвіздять. Підтримка створення YouTube ток-шоу під назвою «Єбаут». Підтримка музичного гурту «Творчі» у створенні пісні «Разом» та проведенні концертів. Проведення організації зміни Don't Take Fake, ДТФ, резиденції електронної музики, створення муралу та серії культурних подій, організацію «Цукор», створення продюсером співаком Дантесом реаліті-шоу щодо відновлення культурних просторів у прифронтових населених пунктах. Випуск першої серії проекту «Коледж Чек». Випуск другого сезону проекту «Українські палаци. Золота доба». Класно! Американські громадяни хоча б знають, куди їхні гроші йшли. Вони усвідомлюють, що, ну, в кращому випадку це другий сезон проекту «Українські палаци. Золота доба» – це те, що можна споживати. А все інше – це тупе відмивання бабла і продуктування лайна. То чи потрібно нам таке фінансування? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.